Вітаю, дорогі наші діти, хлопчики та дівчатка і шановні батьки. Я вихователь групи номер три, яка має назву «Дзвіночок», нашого дитячого садочку двісті вісімдесят дев'ять міста Харків. І сьогодні я вам дещо цікавого розповім та покажу.
Surprise!
Любі друзі, подивіться, будь ласочка, який чудовий у нас сніговичок завітав до нас у гості. А зроблений він із снігу, але у цьому році снігу у нас немає. А для того, щоб його зробити, нам потрібний штучний сніг. І для штучного снігу знадобиться крахмаль, олія, а для запаху ось така олійка. Насипаємо у нашу тарілочку крахмаль. Добавляємо олію, перемішуємо. Для запаху ж додаємо цієї олійки. Добре перемішуємо. Він такий біленький і рипить, як справжній. Ось як ми зробимо штучний сніг, який у нас буде зараз біля сніговичка. Ми його посипемо сніговичку і на наші доріжки. Ми зможемо сніговичку зробити гарне подвір'ячко. А для сніговичка потрібно ще більше снігу. І ми покажемо, як зробити сніг в інший спосіб.
Дітки, сьогодні я пропоную вам зліпити сніговичка. Але на нашому подвір'ї снігу маловато. На вулиці зовсім його немає. І ми будемо робити сніг самостійно. Для цього нам потрібна сіль, сода, рідке мило. І починаємо перемішувати.
Дітки, дивіться, який гарний у нас получився сніг. І як гарно з нього можна ліпити. Подивіться, яка гарна снігова кулька.
Сніг у нас є. А тепер я вам запропоную з цього снігу зліпити сніговичка. Робимо три кульки. Одна кулька величенька, друга трішки менша і третя зовсім маленька. Тепер формуємо ці кульки, щоб вони були красиві. Кругленькі такі, велика кулька, на неї поставимо кульку поменше і беремо зовсім маленьку кульку. Але нашому сніговичку потрібно зробити очі, ніс і ротик. Для очей у мене є горошок, перець. Ось наші очки, носик і ротик. І ось такий у нас буде сніговичок. А ще, щоб він не змерз, зробимо йому шапочку.